Доброго дня, дітки! Про що ми будемо сьогодні говорити? А ви дізнаєтесь, коли розгадаєте декілька загадок. Надягніть мене на вуха, не злякає завірюха. Так, це шапка. Не вдягають її хлоп'ята, мов принцеси в них дівчата. Вірно, це сукня. Я на блискавці буваю, у негоду захищаю. Так, куртка. Ми для ваших ніг, з нами ви і в дощ, і в сніг. Вірно, це чобітки. Молодці малята. Ми будемо говорити з вами про взуття і одяг. А ви знаєте, що таке одяг? Навіщо він нам потрібен? Я зараз вам розповім. Кожного ранку, виходячи з дому, ми вдягаємось. Хтось вже сам обирає собі одяг, а комусь допомагають батьки. Одяг захищає нас в холодну пору року, захищає від спеки, прикрашає нас. Дітки, а яка зараз пора року? Правильно, осінь. Сонечко менше гріє, йдуть дощі, люди одягають плащі та куртки. Ви вже знаєте, що на зміну одна одній змінюється і пору року. Після осені зима, після зими приходить весна, після весни літо, потім знову осінь. А чи звернули ви увагу на те, що зі зміною пори року змінюється і одяг людей? Кожну пору року ми одягаємо одяг відповідно до сезону. Влітку одягаємо одяг який? Літній, вірно. Взимку одягаємо одяг який? Зимовий. Восени одягаємо який? Осінній. А навесні який? Так, весняний. Дітки, подивіться на картинки, назвіть групи предметів одним словом. На первій картинці ми бачимо, який одяг? Так, це верхній. На другій картинці це головні убори. Тут ми бачимо кросівки, кеди, туфлі. Це взуття. А зараз, малята, назвіть, що тут зайве? Головні убори. Панама, шапка, чобітки, кепка. Що зайве? Так, чобітки. Взуття, кросівка, плащ, кеди, туфлі. Що зайве? Плащ. Одяг, куртка, шубка, капелюх, пальто. Що зайве? Капелюх.
Дітки, подивіться, які красиві костюми. Ці костюми – українське національне вбрання. Таке вбрання українці раніше одягали на свята. Його шили наші бабусі, прабабусі. Спочатку з ниток виготовляли на спеціальному обладнанні тканину, потім з неї шили одяг, а прикрашали його красивою вишивкою. Це вбрання називають сорочка-вишиванка. Кожна сорочка має свій візерунок, не схожий на інший. А ось спідничка, розшита блискучими смужечками. Фартух теж оздоблений красивою вишивкою з квітів та листочків. А це віночок. У нього плетено багато квітів, прикрашений віночок різнокольоровими стрічками. Носили його лише молоді дівчата. Людям, щоб було зручно, приємно, гарно, пошили одяг для різного виду діяльності. Працювати, відпочивати, займатися спортом, ходити в театри, подорожувати. Взуття, як і одягу, дуже багато для різних видів діяльності – повсякденний, святковий, займатися спортом. Для того, щоб одяг і взуття найдовше слугували, за ними треба доглядати, прати, прасувати, чистити, лагодити. Наше заняття закінчилось, малята. До побачення, до зустрічі!